Марина Поліщук, мама в декреті. Раніше працювала лікарем-косметологом. Тепер вирішила відкрити свою студію лазерної епіляції. А зреалізувати проєкт дівчині допоміг державний грант на відкриття власного бізнесу. Зараз Марина чекає отримання грантових коштів.
Моя справа, вона обумовлена моєю освітою. Я лікар-косметолог, і я планувала продовжувати цю справу у власному бізнесі, але я вирішила почати зі студії лазерної епіляції, тому що таким чином я зможу навчити спеціалістів спочатку, яких я найму. Мені схвалили грант на 500 тисяч гривень, але це грант, який передбачає співфінансування. Моя частка повинна бути не менше, ніж 215 тисяч гривень. Писала я бізнес-план самостійно, готувалась по записам, які є у Дії, та по шаблону самого бізнес-плана.
Дівчина прийшла поділитися своїм досвідом з іншими зацікавленими у відкритті бізнесу на дискусійний майданчик «Професійне перехрестя», організований громадською організацією «Жіночий формат» за підтримки громадської організації «КримСОС».
Це дискусія, обговорення важливих питань, які пов'язані із працевлаштуванням, можливостями перекваліфікації людей, особливо в умовах невизначеності, в умовах війни. На сьогоднішній момент багато внутрішньо переміщених осіб, які шукають роботу, загалом мешканців Чернігівщини і Чернігова, які втратили роботу в зв'язку із тим, що підприємства були релоковані чи з іншими викликами пов'язані.
На даний час у Чернігівській філії перебуває на обліку 1750 осіб зі статусом безробітних. Із них у нас у місті Чернігові безпосередньо це 1050 осіб. От, ситуація з працевлаштуванням, якщо загалом можливо сказати, позитивна, тому що є вакансії, є у місті Чернігові робота. Тобто, якщо людина звертається до центру зайнятості, має відповідну професію, то ми їй завжди допоможемо.
Отже, аби знайти роботу, окрім пошуку в інтернеті, можна звернутися до центру зайнятості. Також тут можна отримати консультацію про відкриття власного бізнесу на основі державної грантової підтримки.